Якось рано вранці розчісувало сонечко свої жовті промінці і побачило, що жменька його ясного волоссячка упала на землю. "Ой, треба ж позбирати!" – вигукнуло сонечко. Вхопила найменшу хмарку, яка була схожа на торбинку, і подалося розсипане проміння збирати. Котиться воно небом, придивляється на землю, та жовтого проміннячка немає. "Не журись, сонечко, – каже земля. Де твоє проміння впало, там жовтий слід залишився. Ось бачиш, яблучка жовті-жовті, то твоє проміння розсипане. А ось там квіти дивляться жовтими оченятами, то теж твоє проміння розгублене. А ще далі, бачиш, жовті дині, жовті гарбузи, жовті помідори. Це теж твоя жовта згуба. А там зовсім далеко жовті лимони, банани. Ой, багато твоїх жовтих цілунків по землі. Вони мене, землю, прикрашають, про твоє світло і тепло усім нагадують. Зраділо жовте сонечко, і тепер кожного ранку, коли розчісує свої промінці, воно не журиться, а радіє, бо знає, що його згуба десь на землі жовтіє.